Російський диктатор Володимир Путін постійно атакує країну-члена НАТО.
Russian dictator Putin attacks NATO country again and again.
Дональд Трамп каже, що Путін його підвів і обіцяє добрі новини про кінець російсько-української війни.
Trump says Putin has down, promises good news about ending the Russian-Ukrainian war.
Що це означає і чи є в Трампа реальний план завершення конфлікту?
Does and does Trump actually have any plan for ending the Russia-Ukraine war? This is what we discuss now.
Мене звати Ірина Узлова, і сьогодні зі мною Юрій Рашкін, ведучий YouTube-каналів Рашкін Репорт українською та англійською.
Irina Uzlova, and today with me, Rashkin, host of YouTube channel Rashkin Report and Russian Report in English.
Юрію, вітаю і дякую, що приєдналися.
Hello, I'm glad to see you. Thank you for joining us today.
Дякую за запрошення.
Thank you for having me.
Putin is testing the West's resolve.
Путін випробовує рішучість Заходу.
We must now show
Ми не маємо права демонструвати слабкість.
Kaja Kallas said the violation of Estonian airspace violation by jets against.
Про це заявила Кая Каллас у зв'язку з порушенням повітряного простору Естонії трьома російськими винищувачами.
This is the third such violation of
Такі порушення останніми днями лише загострюють напруження в регіоні.
airspace days, further escalating tensions in the region. I am in close contact with the Estonian government.
Я тісно співпрацюю з урядом Естонії і підтримуватиму країни НАТО у зміцненні оборони за рахунок європейських ресурсів, наголосила Кая Каллас.
We will continue to support our member states in their defense capabilities of European resources.
НАТО також відреагувало на російське вторгнення в естонський повітряний простір.
Kaja Kallas also responded to the Russian leaks in Estonian airspace. Next.
Наступна заява. Сьогодні російські військові літаки порушили повітряний простір Естонії.
Today, Russian aircraft violated Estonian airspace. NATO responded and intercepted the Russian aircraft.
НАТО негайно відреагувало та перехопило російські літаки. Це ще один приклад безвідповідальної поведінки Росії та нездатності НАТО ефективно реагувати.
This is yet another example of Russia's reckless behavior and NATO's inability to respond. The alliance state is
Це офіційна заява Альянсу.
at the same time, United States Ambassador to NATO, Matt earlier today said that he thinks that the Russian threat will be slightly.
Водночас посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер сьогодні раніше заявив, що, на його думку, загроза з боку Росії дещо зросте. Російська сторона не досягла значних успіхів.
The things have not achieved great success.
То чому ж досі весь світ і країни НАТО не усвідомлюють, що Путін слабкий і по ньому справедливо завдати удару?
So why doesn't everyone in this world and NATO countries understand that Putin is weak and it's fair to hit back?
Я вважаю, що одна річ абсолютно очевидна.
I think that
Якби президентом була Камала Гарріс, ми б зараз не мали цієї проблеми.
clear if President was Kamala Harris, we wouldn't be having this problem right now.
Ми маємо дуже чітку ситуацію. Президент демонструє слабкість.
At all?
Він прагне бути схожим на Путіна, але не поводиться як Путін, бо Путін демонструє силу, а Дональд Трамп – слабкість, схиляючись перед Путіним за кожної нагоди, віддаючи йому все, що тільки може.
We have a very clear situation about the president that is demonstrating weakness. And he wants to be like Putin, but he doesn't act like Putin because Putin is showing strength.
А єдине, що Трамп здатен віддати, це Україна.
And Donald Trump is showing weakness, bowing before Putin at every opportunity, giving Putin whatever it is that Trump can deliver. The only thing he can deliver is Ukraine.
Те атаки, які ми бачили на території Польщі, а тепер провокації в повітряному просторі Естонії, і очевидно, що будуть нові, це Путін тролить світ, тролить Європу і демонструє, що НАТО до певної міри мертве.
What we saw with these attacks on Poland, and now we see provocations on Estonian airspace, and clearly there will be others. It's Putin trolling the world, Europe, and showing that NATO to extent is dead.
Адже коли існує група країн, яка покладається на Сполучені Штати Америки як на останню лінію оборони, як на державу, що має захищати кожен дюйм території країн-членів НАТО, то це створює вразливість, яку Путін активно використовує.
Because when you have a group of countries that are relying on the United States as the backstop, as a country that will protect every inch of NATO And that's why, they pay money.
Саме тому вони й платять гроші. Саме так формується їхня стратегія оборони.
That's why this is how their strategy of defense is formed.
І коли вони більше не можуть розраховувати на те, що Сполучені Штати Америки прийдуть їм на допомогу, це означає, що з одного боку буде більше провокацій з боку Путіна, а з іншого – ці країни вже серйозно попереджені про небезпеку, яка стоїть просто на їхньому порозі.
And when they can't count on the United States to come to their defense, that means that on one hand, there will be more provocations from Putin. And on the other hand, these countries are now very much warned to the danger that is at their front step.
Так само, як і українці, які прокинулися від залишків своїх ілюзій щодо того, що президент Дональд Трамп може справді допомогти Україні подолати російську агресію, скажімо, шляхом різкого збільшення обсягів допомоги Україні або хоча б рішучої підтримки на словах, коли президент Володимир Зеленський прибув до Білого дому, і ми побачили те, що побачили.
Similarly to Ukrainians who were awakened from their remnants of their fantasies about what President Trump might be able to do to truly help Ukraine overcome Russian aggression by dramatically increasing the size, let's say, of aid to Ukraine, strongly supporting Ukraine, at least in word. When President Zelensky went to the White House and we saw what we saw, the piece of history,
Цей момент увійшов в історію як яскравий телевізійний епізод, за словами Дональда Трампа, але водночас показав народу України, з ким вони мають справу.
as President Trump said, but also an extreme moment of clarity, I believe, for the people of Ukraine as to what they're dealing with.
Атака на Польщу, на мою думку, так само засвідчила Європі та НАТО реальну позицію Трампа.
Now, that attack on Poland, similarly, I believe, has shown the people of Europe and the countries of NATO what they're dealing with and what is the real position of this Donald 2 weeks, come back and ask me in 2 weeks Trump.
Питайте мене знову через 2 тижні.
Presidency going to be like.
Президентство буде виглядати саме так.
This is going to be a demonstration of weakness, one after the other.
Це буде демонстрація слабкості, одна за одною. Тому в короткостроковій перспективі ми побачимо більше провокацій, а в довгостроковій – зростання європейського виробництва озброєння та зміцнення оборонного сектору.
Therefore, we're going to see short-term more provocations and long-term more European arms productions, defense. And I think that it also puts Ukraine in a very different light, because when you have the United States with its army, true, the most strongest military in the world, really by far the most lethal, no matter what our defense, I'm sorry, Secretary of War Hegseth would like to do to increase the lethality of our army is really, really lethal.
Я вважаю, що це також ставить Україну в зовсім інше світло, адже коли Сполучені Штати Америки мають армію, справді найсильнішу у світі, безперечно найлетальнішу, незалежно від того, що наш міністр оборони, перепрошую, міністр війни Гегсет хоче зробити, щоб підвищити летальність нашої армії, вона вже є надзвичайно летальною. Вона надзвичайно летальна, тож розмови про підвищення її ефективності радше ілюзія.
So that's really kind of a fake thing. But when their appearance is now not expected and definitely not guaranteed, because, we need our troops now in our American cities and anymore to catch immigrant and transgender terrorists or whatever it is we're going to be fighting now.
Коли ця армія більше не очікується і не гарантується, бо зараз потрібна в американських містах для контролю іммігрантів і трансгендерних терористів, Європа змушена самостійно піклуватися про оборону.
So that means that Europe has to take care of its own defense, and Ukraine is already knows how to deal with Russia effectively with drones for one.
А Україна вже добре знає, як ефективно протистояти росіянам, зокрема за допомогою дронів. І саме тут ми бачимо, як розмова зміщується від «давайте говорити про мирний процес» до «подивіться на виробництво дронів».
And this is where we see conversation shift from, hey, let's talk about peace process to, hey, look at the drone production.
Україна демонструє вражаючі результати, і тепер європейці розглядають її як, можливо, важливу складову власної системи безпеки.
Ukraine's doing some amazing things. And now Europeans are looking at Ukraine as perhaps an important part of their security guarantee, which is ironic because not too long ago, Ukraine was speaking about getting guarantees Security guarantees from the United States.
Іронія полягає в тому, що ще зовсім нещодавно Україна сама зверталася по гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки.
You would think after the Budapest Memorandum, conversation would be finished, but no.
Здавалося б, після Будапештського меморандуму подібні розмови мали би бути завершені назавжди. Але ні, Україна перебуває в складному становищі.
Ukraine knows that difficult situation because while some countries have more opportunity to tell the United States how they feel about it, Ukraine has less.
Адже деякі країни мають більше можливостей відкрито висловити Сполученим Штатам Америки свою позицію, а Україна значно менше.
And so we see this kind of situation where Ukraine, on one hand, agrees with whatever plan Donald Trump has, but on the other hand, we can't capitulate.
І ми бачимо ситуацію, коли Україна з одного боку погоджується з будь-яким планом, який пропонує Дональд Трамп, а з іншого не може капітулювати, тобто погоджується на все, крім здачі.
And so it's kind of yes to everything except we can't surrender. And it's bothering Donald Trump, and he's applying all the pressure he can.
Це дратує Дональда Трампа, і він чинить тиск усіма можливими способами. Він може одного дня визнати, що Путін – агресор, а наступного – відмовитися від своїх слів і просто сказати «О, він мене підвів».
Acknowledge that Putin is aggressor one day, but then the next day he'll step back and just say, oh, he let me down.
І так відбувається щодня, через день, постійні коливання залежно від ситуації.
And that's how it is every day and every other day. It's back and forth depending on what the situation is.
Але Україна сьогодні, хоч і втомлена війною, проте має навчену та досвідчену армію, яка є величезною складовою європейської безпеки на майбутнє.
Ukraine is now with its war weary, but also trained and experienced army is a huge part of European safety going forward.
І, на мою думку, це усвідомлення стає дедалі очевиднішим з кожною новою провокацією з боку Росії та з кожною відсутністю реакції на ці провокації з боку Білого Дому.
And I think that realization is becoming more and more omnipresent with every new provocation from Russia and from every non-response to that provocation from the White House.
Я розчарована тим, що вони говорять.
I am really disappointed what they say.
Кілька дронів були збиті над Польщею і опинилися на її території, хоча не мали бути так близько, сказав Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News, відповідаючи на питання про навмисність атаки.
Several drones were shot down on Polish territory. They shouldn't have been close. Donald Trump in some way said in Fox News, responding to a question about whether the Russian drone attack on Poland was intentional. Whether it was a mistake, I can't say, but the fact remains that they weren't supposed to be there.
Чи це була помилка, сказати можу, але факт залишається фактом. Вони там не мали бути, ймовірно, були знешкоджені.
They were probably then the whole reaction.
Тим часом рейтинг схвалення Трампа впав до найнижчого рівня його другого терміну, за опитуванням The Economist.
At the same time, President Trump's has fallen to the lowest level of his second term, according to YouGov Economist poll results released Tuesday.
У щотижневому опитуванні, проведеному минулими вихідними, 39% американців схвалили діяльність Трампа на посаді президента.
In weekly 39% of Americans agree of Trump's performance as president.
Чи впливають такі заяви та поведінка щодо російських дронів, які потрапили до Польщі, на внутрішній рейтинг Дональда Трампа серед американців?
Does such concerning Russian drones affect Trump's domestic approval ratings among Americans?
Я не думаю, що будь-яка конкретна заява щодо України впливає на рейтинг схвалення Трампа, особливо серед його основного електорату, і це ключовий момент.
I don't think any particular statement said about Ukraine affects President Trump's approval ratings, especially with his base, which is really the key here, because we know that people that didn't like Donald Trump didn't start liking him anymore in the last 9 months since he became president again.
Ми знаємо, що ті, хто не підтримував Трампа, не почали його підтримувати за останні 9 місяців після його повернення на посаду президента. Проте є інші люди, і він втрачає підтримку незалежних виборців.
But it's the people, and we know that he's losing independence.
But the question really is, what is his base's opinion?
Та головне питання там – це думка його базового електорату. І я вважаю це надзвичайно показовим, бо сьогодні вранці я бачив результати опитування, згідно з якими 45% республіканців вважають, що країна рухається у правильному напрямку.
And I find that extremely encouraging because I saw a poll this morning that indicated that now 45% of Republicans are saying that country is moving in the right direction.
Це величезне падіння, адже ще в червні повідомлялося, що рівень схвалення напрямку розвитку країни серед республіканських виборців становив приблизно 75%.
That is a huge drop off because in June it was reported that the approval of Republican voters about the direction of the country was in the mid-70s.
Тобто маємо спад приблизно на 30% лише за 3-4 місяці.
So it's about a 30% slide in just about 3-4 months. That is really powerful statement because when we think about people who dream themselves to be authoritarian leaders, and then when we think about people who support them and how these different regimes establish themselves in different countries, whether it's Russia or Hungary, we don't see this quick drop off because I think none of those wannabe dictators were as inept in their policy, because we see that while Donald Trump is showing weakness on international stage when it comes to Ukraine, he's showing weakness in taco, which is Donald Trump will always chicken out in every category and every conflict, which really just creates tremendous amount of instability.
Це дуже сильний сигнал. Коли ми думаємо про людей, які мріють стати авторитарними лідерами, і про тих, хто їх підтримує, та про те, як такі режими встановлюються в різних країнах, чи то в Росії, чи то в Угорщині, ми не бачимо такого стрімкого падіння. Бо, як на мене, жоден із цих самозваних диктаторів не був настільки незграбним у своїй політиці. Ми бачимо, що Дональд Трамп демонструє слабкість на міжнародній арені, особливо щодо України. Його називають «тако», тобто Трамп завжди уникає конфліктів у кожній категорії, у кожному протистоянні, що створює величезну нестабільність. І питання в тому, чи його електорат справді переймається національною безпекою, чи його електорат переймається митами, які, як ми бачимо, дедалі більше б'ють по кишенях американців.
And whether his base cares about national security, whether his base cares about tariffs, which I think are hitting now more and more Americans squarely in our pockets. I think that they have less and less reason to be satisfied with this president, which is why we see this president take on an agenda that has nothing to do with
Я думаю, що у них дедалі менше причин бути задоволеними цим президентом. Саме тому ми бачимо, як він просуває порядок денний, який не має нічого спільного з покращенням життя американців, а зосереджений лише на елементах помсти у виборчій кампанії та на спробах контролювати медіа, які становлять реальну загрозу для Дональда Трампа, бо можуть поширювати інформацію про стан економіки, який, як відомо, не є позитивним.
improving lives of Americans and has to do with really just focusing on the revenge part of the campaign and looking and controlling media, who is really a big threat to Donald Trump because they can reveal information about the economy, that things are not looking well.
Президент Трамп уже запропонував, щоб замість квартальних звітів для публічних компаній ми перейшли на звіти раз на 6 місяців.
Because President Trump already suggested that rather than having quarterly statements for publicly traded companies, we should switch to every 6 months, and then maybe a few weeks more.
А потім, можливо, ще через 2 тижні ми бачимо президента, чий порядок денний зазнає краху, а електорат це усвідомлює.
So we see a president whose agenda is failing, whose base is starting to see this, and so he's trying to do everything he can to turn out the lights in this war.
Його позиція щодо України, слабкість перед Путіним і постійні медіа-обговорення – частина його проблем і показник обраної моделі поведінки.
His position in Ukraine and his weakness in stopping Putin, and media continuously discussing that is just part of his problem, but indicative of a pattern in which he operates.
Так, усе зрозуміло.
Yes, we are here.
Ми бачимо, що Дональд Трамп закликає Європу чинити тиск на Китай.
We see Donald Trump calls Europe to pressure on China, but at the same way, Donald Trump makes another things China and Xi Jinping.
Але водночас сам Трамп робить зовсім інші кроки щодо Китаю та Сі Цзіньпіна.
Trump told Xi just very productive President Xi of China.
Трамп заявив, що щойно провів надзвичайно продуктивну телефонну розмову з головою Китаю. За його словами, було досягнуто прогресу з багатьох найважливіших питань, зокрема у сфері торгівлі, боротьби з фентанілом, необхідності завершення війни між Росією та Україною, а також щодо схвалення угоди по TikTok.
We made progress on many very important issues, trade, fentanyl, to bring the war between Russia and Ukraine to an end, and the approval of I also agreed with Chinese president we would meet at the APEC summit in South Korea, that I would go to China in the early part of next year, and that President Xi would likewise come to that and probably the call was a very good one.
Він повідомив про домовленість із головою Сі про зустріч на саміті АТЕС у Південній Кореї, візит до Китаю на початку наступного року та візит Сі до Америки пізніше. Розмова пройшла вдало, вони знову зв'яжуться телефоном. Трамп подякував за схвалення угоди по TikTok і сподівається на особисту зустріч на саміті.
We will speak again by phone today and both forward to meeting at that summit. So, Yuri, it's like between two
Юрію, це звучить як розмова між двома добрими друзями, але Трамп каже, що Китай може зупинити російсько-українську війну, а Європейський Союз має чинити тиск на Китай.
Trump says that China can stop Russian war, but European Union should take pressure on China.
Я не розумію логіку цих кроків.
So I don't understand this line of steps.
Мені здається, стає дедалі очевидніше, що президент Сполучених Штатів Америки не зацікавлений у справжніх конфронтаційних відносинах із Китаєм.
I think it's becoming more and more clear that the president is not interested, the president of the United States is not interested in having adversarial relations with China, and he really doesn't trust other democratic countries in the United States and views them as more or less somebody that has a different set of values than he does.
Він не довіряє іншим демократичним країнам і сприймає їх як такі, що мають інші цінності, ніж він сам. Мене завжди насторожувало те, що побоювання, які мав колишній президент Джо Байден щодо дистанціювання Китаю від Сполучених Штатів Америки, з приходом Дональда Трампа лише посилилися, адже між ними виник конфлікт.
It always looks suspicious to me that the concerns that former President Biden had about China distancing itself from the United States with the arrival of President Trump, because there would be such conflict between the two.
Тому що Дональд Трамп, як і будь-який інший лідер, який прагне авторитарної влади, справді бачить сенс у співпраці, адже вони мають багато спільного.
Because Donald Trump and any other authoritarian wannabe authoritarian leader, is they really see common along because they have a lot in common, and also because they have the same strategy, which is regional dominance.
Крім того, їх об'єднує однакова стратегія – регіональне домінування. І коли Сполучені Штати Америки демонструють силу щодо Китаю, а Китай щодо Сполучених Штатів Америки, це лише підтверджує для всіх країн навколо, що їм доведеться обирати сторону.
And if you have this, if you have the United States that is trying to flex its muscles at China, and China which flexes its muscles at United States, that just proves to all the countries around that they need to pick a side. They need to be either with China or with the United States, and that those are the countries that are going to be kind of deciding their fates and controlling them.
Їм доведеться обрати або бути з Китаєм, або зі Сполученими Штатами Америки. Саме ці країни визначатимуть свою долю та контролюватимуть інших.
And that's how it works.
Цей сценарій влаштовує і Сі Цзіньпіна, і Дональда Трампа, принаймні зараз.
And this is a scenario that I think works well for and works reasonably, works well for Trump, both of them now, but I think it's part of the regionalization of this planet, That they seem to be going for is this Yalta 2 or whatever you want to call it, arrangement.
Я вважаю, це частина їхньої спільної стратегії регіоналізації планети, своєрідна Ялта-2.
The other part is trade war and a TikTok war that we have with China, which is really indicative of the problems that we're having.
Інша частина – це реальна торгова війна та війна навколо TikTok, яку ми ведемо з Китаєм. І вона дуже чітко демонструє ті проблеми, з якими ми стикаємося. Коли йдеться про TikTok, ми говоримо про програмну платформу, яка фактично була заборонена на території Сполучених Штатів Америки.
When it comes to we're speaking about software program that has actually been banned in the United States.
І лише тому, що президент Дональд Трамп дав вказівку генеральному прокурору не застосовувати відповідний закон, ця заборона не була реалізована.
And it's only because President Attorney General not to enforce this law, which apparently is okay, that we don't, that we continue to have TikTok in the United States.
І, схоже, це вважається прийнятним, хоча ми досі не знаємо, чи продовжимо мати TikTok у Сполучених Штатах Америки.
So thank you, President Trump.
Отже, дякуємо президенту Дональду Трампу. Причина, з якої вони запропонували таке рішення, полягає в тому, щоб викупити TikTok з китайських рук.
The reason they came up with this is to buy it out of Chinese hands because, you know, there's this national security, TikTok, so much data.
Адже, як відомо, йдеться про національну безпеку, TikTok володіє величезними обсягами даних, і тепер ми бачимо, що це, по суті, стало можливістю для реалізації своєрідної напівсоціалістичної схеми, кумівського соціалізму, де друзі президента та лояльні до нього корпорації прагнуть стати новими власниками цієї китайської машини для заробляння грошей.
But now we see that basically this is an opportunity for some kind of a semi-socialist scheme where crony socialism, where we have friends and corporations friendly to the president who are looking to become new owners of this Chinese money maker machine that is currently being traded at like barely its actual worth, while all these other companies internet, many, many times when we're talking about social media, as well as other companies that are considered popular.
Ця платформа наразі торгується за ціною, яка ледве відповідає її реальній вартості, тоді як усі інші компанії у сфері соціальних медіа та інших популярних галузях торгуються у багато разів дорожче, ніж їхня фактична цінність.
Basically, it's a wonderful way to make a lot of money.
Фактично, це чудовий спосіб заробити великі гроші.
So because right now it's under Chinese control, let's get it over here.
Оскільки зараз TikTok перебуває під контролем Китаю, давайте просто перенесемо його сюди.
Okay, so that problem <clears throat> they're going to resolve.
Добре, це питання вони вирішать.
But then there's actual national security data that is the issue.
Але ключова проблема – що реальні дані національної безпеки. Трамп, здається, готовий залишити їх у руках Китаю, що дає можливість одним заробити, а іншим збирати інформацію про американців.
Well, Donald Trump is really at leaving that in Chinese hands to begin with. So this is an opportunity for some people to make money and for others to continue to get data about Americans.
Саме на цьому, здається, зосереджена його увага.
But that's really where Donald Trump's mind seems to be at. And when we talk about his trade war with China tariffs, we run into a situation where apparently he started war without realizing that we are in a desperate need of these rare earth minerals that China has, and those magnets which we need to put in our rockets and our jets.
А коли ми говоримо про його торгову війну з Китаєм і про запроваджені мита, ми стикаємося з ситуацією, коли, очевидно, він розпочав війну без усвідомлення того, що Сполучені Штати Америки перебувають у критичній потребі рідкісноземельних металів, які має Китай, а також тих магнітів, які необхідні для наших ракет і літаків. І це справді має надзвичайно важливе значення для збереження нашої обороноздатності проти Китаю.
And that's really important for us to keep our defense against China. So it's kind of a circle there, where we're getting stuff from China to protect ourselves from China.
Отже, маємо замкнене коло. Ми отримуємо ресурси з Китаю, щоб захищатися від Китаю.
And if China won't give it to us, we're going to be in trouble because if China attacks, you see.
І якщо Китай припинить їх постачати, ми опинимося в серйозній небезпеці, бо якщо Китай атакує, розумієте, що буде.
On the other hand, there is Ukraine, which has a huge agreement with the United States about rare earth minerals and that we have to do is just stop the war, and then Ukraine will be glad to work with the United States and all that stuff much easier than working with China, I would think.
З іншого боку, Україна має стратегічне партнерство зі Штатами щодо рідкісноземельних металів та інших критично важливих ресурсів. Потрібно лише зупинити війну, і співпраця з Америкою буде значно простішою, ніж із Китаєм.
But nonetheless, are those options?
Попри все, ми бачимо такі варіанти. Трамп поставив себе у вразливе становище через рідкісноземельні метали і прагне угоди щодо TikTok на власних умовах.
See that put himself vulnerability because of rare earth metals. He really wants the TikTok deal done on terms that are friendly to him.
Навіщо йому конфлікт із Китаєм, якщо він співпрацює як із регіональним гравцем?
So why would he fight them? Why would he partner with them?
Трамп має більше причин шукати порозуміння, ніж шкодити відносинам.
And they work with him as being another regional power. So Trump has a lot more reasons to want to get along with China than to break off this relationship and to damage it in any way. So the only thing I didn't talk about is Ukraine and Russia, because really Ukraine is something between Putin and Trump that they have to sort it out so Putin and Trump can make money.
Єдине, про що я ще не говорив, це Україна та Росія. Адже насправді Україна – це щось на кшталт спільного питання між Путіним і Трампом, яке вони мають владнати між собою, щоб заробити гроші. А от Китай і Сполучені Штати мають безліч тем для обговорення, і це, по суті, дуже тривожно, бо якщо вони не порушують тему України, якщо не згадують про російську агресію, це надсилає сигнал Китаю, що він може робити все, що захоче, допомагати Росії або, зрештою, Україні, бо це нібито не стосується Сполучених Штатів.
But China and the United States, they have plenty to discuss, which in a way is really terrible, because if they don't bring up Ukraine, they don't bring up Russian aggression, then it sends a signal to China that they can do whatever they want to help Russia, or for that matter, Ukraine, pretty much, because it's nothing that concerns the United States.
Чи є це сигналом слабкості?
Does it send a message of weakness? Yes, it does.
Так, безперечно.
Yuri, it's
Маємо те, що маємо, можливо, вже незабаром щось зміниться.
change in nearest future.
Знаєте, погана новина – це те, що новини не тішать, а добра – їх багато.
I keep thinking that the bad news is the news is not good, but the good news is there's a lot of news.
Тож тримаємося за це.
So let's stick to that.
Agree. Agree. Thank you for all your explanation, for your thoughts and for your time.
Погоджуюсь, дякую за пояснення, думки та ваш час.
See you next week.
Бережіть себе.
Take care, please.
Take care.
Бережіть себе.
Yuri Rashkin, host of YouTube channel Rashkin Report and Rashkin Report in English. My name is Irina Uzlova.
Юрій Рашкін, ведучий Рашкін Репорт.
Thank you for joining us.
Я Ірина Узлова.
See you later.
До зустрічі.
Take care.